Обробник литва. Бажаючих здобути професію і працювати, просимо звернутися за адресою вулиця Луцька, двадцять дев'ять, у понеділок, четвер, з восьмої до шістнадцятої години. Телефон для довідок чотири вісімдесят вісімдесят сім. До уваги мешканців Нововолинська. двадцять першого червня у поліклініці з дев'ятої до чотирнадцятої години проводитиметься День відкритих дверей. Запрошуємо пацієнтів, яким необхідна консультація лікарів-спеціалістів, фтизіатра, нарколога, психіатра, кардіолога, ендокринолога, невропатолога, профпатолога, лікаря кабінету довіра, хірурга, одним словом, усіх спеціалістів. Прийом буде проводитися без талонів. Довідки за телефонами чотири дев'яносто два дванадцять, чотири дев'яносто нуль один. Адміністрація комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго» повідомляє, що в зв'язку з проведенням ремонтних та профілактичних робіт на котельні теплових мереж з дванадцятого червня по двадцять друге червня підігріта вода мешканцям будинків номер два, три шостого мікрорайону та будинків п'ятнадцятого мікрорайону подаватися не буде. Це була наша радіоафіша. А зараз пісня в дарунок. першого червня приймала вітання з днем народження завідувачка дитсадка номер чотири Людмила Миколаївна Могиль. Колектив дитячого навчального закладу щиро поздоровляє шановну іменинницю і дарує пісню на добрий настрій, а також бажає найкращих життєвих гараздів. Що хочеться, хай прийде, все хороше, хай запам'ятається, нехай очі ваші щастям світяться, люди добрі, хай вам зустрічаються, нехай любов буде до старості. Ми бажаємо вам тільки радості. Для Людмили Миколаївни Могиль звучить цей музичний сувенір.
Літо забарилося, осінь припізнилася, а зима з весною знов не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися. Що ж там відбувається в кожного в душі? Хтось гіренько мається, хтось в добрі купається, хтось забув про храм свій Божий угорі. Тільки нам лишилося те, що не змінилося, бути дітьми Божими на своїй землі. Землі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. О, сину, аж до вічності не розмінюй гідності, якби в цьому світі важко не було. Й кохай, закохуйся, родом та й помножуйся, і в піснях майбутнього засівай тепло, щоб нас не боялися, щоб не насміхалися, мовою від матері недруга щаруй, щоб усі любилися, Богові молилися, над своєю долею, сину, запануй, запануй. Добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
двадцять дев'ятого травня виповнилося п'ятдесят років Тарасові Тарасовичу Мурзі, дитячому хірургу Центральної міської лікарні. Шановного ювіляра щиро вітають колеги по роботі, друзі і бажають міцного-міцного здоров'я, щедрої долі, плідної праці, щоб радісним і довгим був твій вік, з добром, любов'ю, спокоєм, миром, хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, а сам Господь по милості наділить багато днів, що сонцем виграють. Для Тараса Тарасовича Мурзи звучить ця пісня.
Бачив разом усіх я вас сни. Знову гуртом зустрілись ми навесні. В сонячний день в бокалах грає вино. Наших сердець відчутнє спільне тепло. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
Спогадів дощ плине за нашим столом. Перша любов, пізнє пробач під вікном. Минають літа, і наша юність мина. Зустріч свята, за друзів вип'єм вина. Друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна. Друзі мої, друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо є в нас думка одна. Друзі мої, налийте знову вина. Друзі мої, бо є в нас доля одна.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що слухали. Бувайте здорові!
Знов сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає.
Моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Черничу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім, слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів.
Українське радіо. В Україні полудень. Новини від Українського радіо. У студії ведучий Дмитро Васильчук, одразу до головного.